Одні художники малювали себе десятки разів, інші – жодного разу. Самопортрет – це більше, ніж зображення зовнішності. Це вибір, іноді крик, іноді таємне послання. У цьому відео ми розберемось, чому хтось зображує себе як Христа, а інший як злочинця. Чому жінки-художниці перетворювали автопортрети на маніфести? І що взагалі можна сказати про людину, яка малює або ж зовсім не малює себе? І до слова, привіт, мене звати Настя, ви на каналі ПанноРама, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Ким був художник у середньовіччі? В основному ремісником, анонімом, людиною без обличчя. Все змінилося з приходом епохи Відродження, і художник перше дивиться не лише на світ, а й на себе. Він більше не хотів бути тінню, що працює в ім'я інших. Він хотів бути особистістю, щоб його бачили, пізнавали і врешті-решт запам'ятали. І тоді з'являється автопортрет. Навіщо? Щоб зафіксувати зовнішність? Можливо, але частіше, щоб заявити: ось я, мій погляд, моя правда, моє місце у світі. Альбрехт Дюрер – один із перших північних художників, хто систематично малював себе. На одному зі своїх автопортретів тисяча п'ятсотого року двадцятивосьмирічний Дюрер представив себе на композиції, яка явно відсилає до традиційних зображень Спасителя. І це може здатись трохи зухвало, але одне з пояснень полягає у тому, що Дюрер свідомо наслідував образ Христа, бажаючи показати божественне в самій людині та в своєму дарі. А дар він, безумовно, мав. Дюрер був людиною глибокої віри, про що свідчать його записи. Зокрема, він писав таке:
Що більше ми знаємо, тим більше ми уподібнюємось образу Бога, який знає все.
Історики вважають, що Дюрер прагнув підсвітити статус художника на батьківщині. Побувавши в Італії, де митці вже вважалися інтелектуалами і геніями, щоб і в Німеччині живописця шанували не менше за вченого або шляхтича. Звідси і розкішне хутро на автопортреті, атрибут гідний шляхетної особи, і впевнений, такий глибокий погляд майстра, що усвідомлює свою вартість. Дюрерова робота стала своєрідною сповіддю митця-гуманіста. В ній поєдналася глибока релігійність, ренесансний культ особистого таланту і прагнення нової самоідентифікації художника в соціумі. На зламі Відродження і бароко італійський митець Караваджо пішов іще далі у використанні себе як моделі. Він вибирав біблійні та міфологічні сюжети для того та малював себе у вигляді божеств. Однією з причин створення таких портретів могла бути нестача грошей для того, щоб платити окремо натурщикам, а власне обличчя завжди було у вільному доступі.
Його життя було насичене скандалами, дуелями, навіть звинуваченням у вбивстві. І це знаходило свій відбиток на полотнах, де митець вплітав власний образ, щоб висловити особисті переживання. На картині «Хворий Вакх» молодий Караваджо зобразив себе у образі римського бога вина з вінком плюща на голові, кубком вина та гроном винограду в руці. Однак цей Вакх далекий від божественної краси. В нього бліде обличчя і загалом хворобливий вигляд. Дослідники вбачають у цьому портреті іронічне і відверте відображення самого себе. Караваджо, який тільки-но одужав після тяжкої хвороби, показує зворотній бік богемного життя. Вакх був для нього ідеальним альтер-его, божеством вина, театру і екстазу, пов'язаним із натхненням і руйнуванням. Якщо в ранньому автопортреті Караваджо приховано глузував із самого себе, то в пізніх роботах митець говорить мовою каяття і трагедії. Найвідоміший приклад – Давид із головою Голіафа. Картина написана незадовго до смерті художника. На ній юний пастух Давид, похмурий і співчутливий, тримає за волосся відтяту голову велета Голіафа. Обличчя Голіафа спотворене мукою, і це, як видно, обличчя самого Караваджо. Модель для Давида теж була обрана не випадково. Найімовірніше, це був юний помічник і коханець художника Чеко на прізвисько Маленький Караваджо. Ця картина – алегорія життя самого митця. Дехто вбачає тут навіть подвійний автопортрет. Молодий Караваджо в образі Давида в скорботі тримає голову свого старшого «я», того, ким став художник наприкінці життя. Юнак переміг чудовисько, але не радіє перемозі, адже чудовисько – це втілення його власних гріхів. Меч Давида, до слова, має напис «Х ас ос», скорочення від латинської фрази «Humilitas occidit superbiam» – «смирення вбиває гординю». Цей девіз проливає світло на філософський зміст картини. Гординя та нестримність юності згубили зрілого Караваджо, і тепер у покорі він схиляє голову. Історики зазначають, що цю роботу митець подарував своїм високим покровителям, шукаючи помилування за вбивство. Отже, полотно буквально стало його сповіддю перед судом долі. Через власне обличчя на відрубаній голові Караваджо намагався передати глибоке каяття і усвідомлення трагічності свого шляху. Таким чином, в епоху бароко автопортрет набуває драматичної відвертості. Особисті демони художника виходять на передній план у завуальованих, але емоційно потужних образах. У добу Відродження та раннього бароко автопортрет стає для митців дзеркалом їхньої душі у контексті часу. У всіх випадках митці малювали себе не просто такими, як бачили в дзеркалі, а такими, якими вони бачили себе зсередини в контексті епохи.
У дев'ятнадцятому-двадцятих століттях роль автопортрету набуває нових відтінків. Це часи бурхливих змін, технічного прогресу, соціальних потрясінь і народження психології як науки. Художники вже не задовольняються зображенням свого статусу чи алегорій. Вони дедалі глибше занурюються у власний внутрішній світ, досліджують на полотні свої емоції, переживання, сенс існування та власних демонів. Автопортрет стає лабораторією самопізнання, часом терапією, а часом філософським есе у фарбах. Якщо в епоху Ренесансу акцент був на узагальненому ідеалі митця-творця, то в епоху модерну в центрі уваги постає унікальна особистість митця з її переживаннями, сумнівами і бунтом проти усталених норм. Недарма для багатьох митців автопортрет перетворюється на критично важливий спосіб творчого самовираження і особистого осмислення. Вінсент ван Гог залишив більше тридцяти автопортретів, неймовірна кількість, зважаючи на його достатньо коротку творчу кар'єру. Ван Гог відверто використовував автопортрети як мову спілкування зі світом про свій внутрішній стан. Про це свідчать його знамениті листи до брата Тео. Після лікування в лікарні він створив автопортрет із перев'язаним вухом. Взагалі їх було навіть два, але зараз ми говоримо саме про цей. Він писав братові: «Я навіть схильний думати, що портрет скаже тобі краще, ніж мій лист, як я почуваюсь». Цей вислів підкреслює ключову ідею. Для Ван Гога живопис був сповіддю від першої особи, де кожен мазок передавав те, що важко виразити словами. Він розумів, наскільки важко пізнати самого себе і зовсім нелегко намалювати себе таким, яким є насправді. Та що там казати, ми навіть зараз постійно підправляємо власні фотографії чи шукаємо кращі ракурси, ігноруючи менш привабливі риси свого обличчя.
Кажуть, і я готовий повірити, що впізнати себе важко, але намалювати самого себе також нелегко.
Зауважив митець у тому ж листі із Сен-Ремі. Відтак його підхід був експериментальним. Кожен автопортрет – це експеримент із кольором і формою, аби відобразити невидиме. В автопортреті з блакитним хвилястим тлом відчувається тривога і внутрішнє тремтіння, стан митця в психіатричній лікарні. Ван Гог фактично створює новий тип сповіді – експресивно-емоційну. Його сучасники не одразу зрозуміли ці роботи, ну як, власне, і все його мистецтво. Але пізніше портрети Вінсента стали символом художника, який відкриває душу глядачеві без прикрас. Це був справжній акт самопізнання через творчість і водночас сміливий виклик суспільному табу на відверті прояви душевних страждань. Тільки після смерті Ван Гога світ оцінив, наскільки глибоко і відверто в його автопортретах зафіксована людська драма митця, що шукає любові, розуміння і Бога в самому собі.
На початку ХХ століття у передвоєнні десятиліття австрійський художник егон Шиле перетворив автопортрет на радикально суб'єктивний жанр. У Відні, де творив цей митець, зароджувався психоаналіз Фройда. Дискутували про кризу особистості в літературі та театрі. Мистецтво переживало розрив із традицією. Шиле став одним із найяскравіших художників, які передавали цю кризу особистого «я» через малюнки на полотні. Він створив десятки автопортретів, часто у вигляді оголених або спотворених зображених фігур. У цих роботах художник безжально досліджував самого себе, ніби розкладаючи свою особистість на складові. За словами дослідників, у центрі художніх зацікавлень Шиле було споглядання власного існування. Художник часто зображав характерні ексцентричні пози і гримаси, ломав пропорції тіла, підкреслював худорлявість, загострював кути. Така пластична експресія слугувала для нього способом висловити те, що зазвичай не говорять – тривогу, самотність, бажання і страх. Автопортрети Шиле – це сповідь тіла, де фізична оголеність поєднана з душевною. Художник постає водночас самовпевненим і вразливим, зухвалим і стражденним. Цікаво, що не всі великі митці модерну прагнули малювати себе. Деякі, навпаки, свідомо цього уникали. Яскравий приклад – австрійський художник Густав Клімт, сучасник і наставник молодого Шиле. Клімт добув славу своїми декоративними символістськими полотнами. Однак він жодного разу не намалював автопортрет. Жодного! Дехто вбачає в картині «Поцілунок» зображення самого Клімта, а жінка то нібито кохана художниця Емілія Фльоге. Але доказів того немає. Відмова від автопортретів – це був принциповий вибір митця, про що він, до речі, сам писав. У есе «Коментар до неіснуючого автопортрета» Клімт зізнається: «Я ніколи не малював автопортрета. Мені менш цікавий я як сюжет для власної картини, аніж інші люди, передусім жінки. Немає в мені нічого особливого. Я художник, який день у день зранку до ночі малює. Хто бажає щось про мене дізнатись, нехай уважно дивиться на мої роботи». Ця знаменита цитата розкриває філософію Клімта щодо себе і мистецтва. На його думку, особиста присутність художника не повинна відволікати від творів. Навпаки, вся сутність митця проявляється в тому, що і як він зображує. Чому Клімт обрав такий шлях? Одна з причин – його естетичні погляди. Як лідер віденської сецесії, Клімт прагнув мистецтва для мистецтва, де особистість творця розчиняється у витонченій стилізації. Він був захоплений зображенням жіночої краси, орнаментальними мотивами, алегоріями життя і смерті. У цих темах Клімт виражав і свої думки, і пристрасті. Отже, йому не потрібно було буквально малювати себе, щоб розповісти про себе. Справді, якщо придивитись, кожна картина Клімта – це, власне, і є його віддзеркалення.
Варто зазначити, що в епоху модерну рішення Клімта було радше винятком. Він обрав шлях прихованої сповіді через творчість, тоді як інші, як от Шиле чи Ван Гог, обрали шлях сповіді явної, поставивши власне «я» в центрі картини. Чоловіки писали себе як героїв, пророків, богів, а жінкам часто навіть не дозволяли малювати. Але були ті, хто ламали ці заборони. Замість натюрморту вони писали себе такими, як світ їх не хотів бачити, незалежними, впевненими, творчими. І коли вони створювали власний автопортрет, це був не просто живопис. Це був маніфест того, що жінка може бути не тільки музою, а й автором, не лише об'єктом мистецтва, а й його творцем. Артемізія Джентілескі була однією із перших жінок, яка здобула визнання у світі мистецтва бароко, там, де панували чоловіки. Її автопортрет у ролі алегорії живопису – це не просто портрет, це відверта заява. Жінка може бути уособленням мистецтва. Артемізія зобразила себе в момент творчості, з пензлем в руці, в русі, з розпатленим волоссям і виразом зосередженості. Вона подає себе не як прикрасу чи музу, а як дієву творчу силу. Цей автопортрет створено вже після суду над її гвалтівником і після тріумфу у європейських королівських дворах. Це автопортрет виживання і професійної перемоги, де Артемізія каже «Я – живопис». У час, коли жінки рідко могли навіть навчатися мистецтву, вона через зображення себе заявляє про свою гідність, талант і право на власне місце серед митців. Це сповідь сили. Елізабет Віже-Лебрен була придворною художницею Марії Антуанетти та однією із найуспішніших мисткинь сімнадцятого століття. Її автопортрет у солом'яному капелюсі демонструє унікальне поєднання чарівності, майстерності і інтелектуальної сміливості. Вона зобразила себе з пензлями, в елегантному вбранні, підкреслюючи свою роль не тільки як жінки, а й як професійної художниці. Це один із моїх найулюбленіших автопортретів художниць. Можливо, завдяки кольорам, обраним мисткинею. А чого тільки варті хмари на задньому плані? Вони додають портрету особливої легкості. Цей автопортрет є відповіддю на стиль Рубенса, але також на суспільні обмеження її часу. Під час Французької революції Віже-Лебрен була змушена емігрувати, але її мистецтво продовжувало говорити від її імені. Автопортрети мисткині вишукані сповіді, які стверджують, жіночність і сила не є взаємовиключними, а талант не має статі.
Автопортрет ніколи не був просто зображенням обличчя. Це спосіб подивитись на себе збоку, а іноді прямо в очі правді, яку складно стерпіти. Для когось це був виклик заявити про свій талант, свою гідність, свою присутність у світі, як у Дюрера чи Віже-Лебрен. Для когось спосіб висловити внутрішню тривогу, біль, спокуту, як у Ван Гога, Шіле чи Караваджо. А хтось, як Клімт, обрав мовчання. І навіть цим промовив більше, ніж тисячі мазків. Автопортрет – це завжди сміливість. Сміливість бути з собою, сміливість сказати «ось я і я маю значення». А на сьогодні все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!